Маленьке містечко. Як зібратися в похід? Так приємно влітку їсти морозиво в кімнаті з кондиціонером.
Ням-ням. Тату, ти колись ходив у похід?
А вже ж, я ходив багато разів.
Супер! Можеш мені розказати, що таке похід?
Похід – це такий вид активного відпочинку на природі.
Ого, мені дуже цікаво. Можеш розказати ще про походи, тату?
Звісно. А чому тебе раптом зацікавила ця тема?
Учитель Кава задав написати у щоденнику про похід, а я не ходила у похід.
Ведення щоденника – це серйозно. Там треба писати лише про свій досвід.
О,
Думаю, варто влаштувати сімейний похід. Мамо, як ти вважаєш?
Гарна ідея, тату.
так, ура! Тату, а що треба брати у похід?
Усе просто. Потрібні намет, їжа, вода та деякі інструменти.
М?
Не треба брати багато речей, лише необхідні. Ну, все.
Тату, ти забув намет.
Ой. <laughs> Хе-хе. Дякую тобі, мамо.
Я теж готова. Коли вирушаємо? Коли?
Тут їжа.
Дякую, що нагадала.
Почекайте ще трохи. Тату, допоможеш перенести холодильник у двір?
Добре. Мамо, а що ти збираєшся робити?
Винесемо ще мікрохвильову піч і гриль для барбекю.
Що це мама задумала? Я не знаю.
<laughs> Тепер усе.
Мамо, тато сказав, що у похід беруть лише необхідне.
<laughs> Ми взяли лише необхідне.
Сім'я Брюле нарешті зібралась.
Усі готові?
Так, готові.
Так, готові.
Їдьмо.
Сім'я Брюле приїхала в поле.
Хороше місце, зупинимося тут.
Добре.
Добре.
Брюле, пудингу, я ставлю намет. Дивіться.
Так.
Тату, тобі допомогти?
Ні, я це добре вмію робити. Мамо, ти краще допоможи нам з обідом.
<laughs> Без проблем.
Тато Брюле ставить намет.
Ставимо так, щоб вхід у намет був не з вітряного боку.
Ясно.
Мамо, ти не бачила вологостійкої підкладки?
Подивись у своєму рюкзаку.
А, ось вона. Намет треба закріпити мотузками та цвяхами.
Де ж мотузки та цвяхи? О, ні. Невже я їх забув? Мамо,
Що таке, тату?
ти не знаєш, де мотузки та цвяхи?
По-моєму, вони в скринці з інструментами.
Ха-ха, точно, погана пам'ять.
Пан Брюле знайшов мотузки та цвяхи у скринці з інструментами.
Намет готовий.
Ура! <laughs> А що ми далі робитимемо?
Наша наступна важлива справа – це дуже добре поїсти.
Так!
Час обідати.
Мамо, наш обід готовий?
Зараз буде.
Я хочу кремовий торт, пиріг, молочний коктейль з манго та м'ятою.
Тости з сиром та грибами.
Я б теж цього хотів, але ми у поході і тут немає такої їжі.
Приїхав пан Мокко.
Вітаю.
Експрес-доставка.
Ого!
Пані Брюле відправила холодильник, піч і гриль на місце їхньої зупинки.
Будь ласка, розпишіться тут за доставку.
Так, дякую.
Бувайте.
Бувайте!
Бувайте.
Бувайте. Гарного відпочинку.
Ох. Мушу сказати, я трохи по-іншому ходив у похід. Ні, навіть зовсім по-іншому.
Мамо, можна мені кремовий торт і молочний коктейль з манго?
Тости з сиром та грибами.
Зачекай, Брюле. Спочатку треба підключити холодильник і піч до сонячної батареї, щоб вони запрацювали.
Ого, супер!
Ого, супер! Уже готово, тату?
Ще трохи.
А кому свіженького тортика?
Мені, будь ласка.
Мені, будь ласка. Який чудовий похід. Тепер я про нього напишу у щоденнику. <laughs>
Нема нічого цікавішого за сімейний похід.
Тату, мені подобаються такі походи. Можна ще взяти телевізор, диван, ліжко.
Іграшки.
Так, ще, мабуть, іграшки. Ну, в принципі, і усе.
А не забагато речей?